Роль костюму як елемента театральної декорації завжди була чи не головною. Змінювалась точка зору на його взаємовідносини з актором, часом, історією та з художнім оформленням сцени. Декораційне оформлення в кожен історичний період вирішувалось по-різному. Були й періоди, коли його й зовсім не було. Тож якими акторські шати є сьогодні, поговоримо у програмі «Вінтаж». Усе в нашому житті недаремно. Можливо, неспроста старовинна швейна машинка Наталки Радванецької, художника з костюмів Черкаського театру, супроводжує її усе життя.
Перш за все, це машинка моєї бабусі. І наскільки я знаю, наскільки передавалося, то ще, напевно, прабабці. Тому що машинка десь із 890-х років. І наскільки знаю, що в родині вона була вже куплена не новою, тобто вона вже була вживана. Бабця шила для себе, для своїх дітей на ній, і машинка історична, тому що має свою історію. Бо коли вивозили татову родину в Сибір в 40-х роках, то ця машинка поїхала з ними. Фактично позбулися будь-якого майна батьки, і хати, і меблів дідусь робив. Залишилися якось фактично без нічого, але машинку забрали з собою. Тобто, я думаю, для них вона була цінною і, напевно, не тільки як машинка, а те, що на ній можна було для себе щось шити. Ось, своє дитинство пам'ятаю, вона в бабці стояла, шила бабця на ній там собі якісь костюми такі святкові, буденні, щось зашивала, тобто вона робоча була. От. Потім машинка була в мого брата, він займався виготовленням луків, і ми на ній шили колчани для стріл. Тобто такий дермантин, шкіру, вона могла це все шити. І, в принципі, одною голкою воно шило і тонке, і товсте, не треба було нічого регулювати. Ну, така бездоганна машинка. Ну, пройшов час, вона зараз у нас не робоча, треба поміняти одну детальку. І треба або виточити, або знайти десь новий човник. В такому жалюгідному стані її треба, напевно, відреставрувати. Не, напевно, треба точно. З другого боку, десь і шкода, щоб ми не втратили ту її таку старість. Має поламану ногу. Можемо показати, цю ногу вже колись приварювали. Треба зараз її знову буде приварити, бо ця нога була в неї відламана десь у тих транспортуваннях з Сибіру на Україну.
Ну, такі в мене дуже теплі спогади з цією машинкою.
Саме біля цієї машинки народжуються костюми для акторів знайомих вам вистав. Очевидно, що впродовж цієї історії сценічний костюм змінював форму, не змінюючи при цьому свою образну функцію. Сценічні костюми всіх часів пов'язані між собою наявністю одних і тих самих явищ, які безпосередньо залежать від історичних закономірностей.
Костюм не просто одяг, як він створюється в театрі. І театральний костюм – це є швидше образ, який допомагає актору втілити, власне, цей образ його персонажа. Це і силует костюму, і колір, і форма, і практичність, можливо. І як він створюється? Ну, скажімо, береться до постановки якийсь драматичний матеріал, створюється постановча група, в яку входить режисер, художник-постановник чи художник-сценограф, художник по костюмах, композитор. Ну, композитор не завжди буває, що музика добирається, балетмейстер, хореограф. І от якось так, прочитавши матеріал, починаємо працювати. Спершу, напевно, вирішується, в якій стилістиці буде ця вистава. Що ми хочемо сказати цією виставою, що ми хочемо донести. І, можливо, якщо конкретніше по якихось своїх виставах говорити, то можемо говорити про ці вистави, які, можливо, багато черкащан бачили. Це Назар Стодоля, Тарас Слава. Це такі дві різні вистави, різні стилістично і різні за своїми епохами. Скажімо, якщо це є матеріал, як Назарі Стодолі, історичний матеріал, це є епоха українського бароко, це така в нас вона була за задумом містерія бурлеск. І в цій виставі у нас було намагання показати всю розкіш українського бароко. І якийсь певний історичний процес розвитку театру на Україні, який почався ще з вертепів, які бурсаки Києво-Могилянської академії такі перші свої театралізовані містерійні постановки, власне, оцих ляльками вертепними відтворювали. В цій виставі воно є, починаючи від якихось часів язичницьких ще, таким обрядовим моментом воно переходить через цей вертеп бурсаковий і перетворюється в вертеп уже персонажний, і от таким чином розкриваються ці історії в виставі. Як воно виглядало в костюмах? Досліджували матеріал історичний, тобто що було характерно для цієї епохи, власне, не тільки по костюму епохи бароко, а і побут, і історичні передумови, що як де відбувалося, які були історичні події того часу, який був посуд, що було традиційно в їжі, які були колядки, які були обряди, потім ці обряди заручин, колядування. Тобто проходить такий дуже глибокий процес. Його, можливо, не видно саме в костюмі на сцені, але, по крайній мірі, для того, щоб створити цей костюм, ми мусимо мати цей багаж знань, щоб не було ніяких випадкових речей. Потім починаємо робити якісь вже начерки. З цих начерків вибирається Найкраще, найцікавіше, втілюється в якісь ескізи проектні, представляємо на художній раді або не представляємо, як в якому театрі заведено, і починається вже така рутинна технічна робота. Готується багато виписок, кошториси, підбираємо тканини, замовляємо тканини, приходять ці тканини, даємо їх в роботу, розробляються конструкції, шиття, примірки. Ну, такий процес, який триває, в принципі, від місяця, інколи до півроку і довше. Це дуже цікавий процес. І, властиво, цей процес закулісний найбільше мене вразив навіть не стільки в моїй роботі спершу, бо колись до театру часто ходили, і ми бачили театр якби тільки з глядацької зали. А коли вже довелося працювати як художником з костюмів, то моя робота мені десь була звичною, бо так такого чогось особливо нового не було, ну, трошки інша специфіка. Але найбільше, власне, вразив цей процес репетиційний, всі примірки, ну, найбільше репетиції, напевно. От коли воно зупиняється процес, коли якісь нові, кожна репетиція щось інше своє вносить, і ніби той самий текст, той самий актор, але він весь час щось додає нове. І це дуже цікаво. Є, в принципі, напевно, вистави, коли може бути абсолютно якийсь свій творчий костюм, і коли він... Але костюм – це така річ, яка мусить, скажімо, це є елемент сценографії, це є така яскрава пляма силуетна або кольорова, яка мусить вписатися в це велике полотно сценографії. І вона мусить гармонійно бути чи в цій точці сцени, чи в цій. Тобто він мусить, це є частина живопису сценографічного. І він мусить бути логічним і по силуету, і по кольору, і по формі, власне, до цієї вистави, до цього часу, до цього текстового матеріалу. І якщо ми щось своє придумуємо, абсолютно якесь таке творче, фантазійне, все одно воно мусить на чомусь базуватися. Тобто ми мусимо завжди дати відповідь, чому це так, чому цей елемент тут є. І намагаємося, щоб кожна річ, яка є присутня в костюмі чи в сценографії, тобто, щоб не було жодної випадкової речі. Ми можемо пояснити, чому саме ця річ тут є, що вона символізує, що вона в собі несе і для чого вона там. Тобто, я думаю, що це такий, що всі предмети, які є в виставі, вони мають свою історію і мають своє призначення. Власне, ці ескізи до вистави на всякого мудреця доволі простоти. Це також були якісь цілий стос ескізів таких начеркових, в які ми собі вже такий, ну, можливо, такий чистовий варіант, який ми презентували на художню раду у нас. Це всі костюми були одного кольору, різні фактури, і, власне, ми тут вже бавилися цими фактурами. Тобто ми тканину драпирували, і в нас створювалися такі от форми. Тут і гротескові силуети відносно характеру. І тут ми товщинки додавали, він у нас весь такий був пузатий, круглий. Це в нас така була дама з таким велетенським головним убором.
Ось шаля в неї була така зі шнурків, з квітами тканинними, з пір'ям. Ну, тобто було такої багато творчої роботи і в задумі, і, власне, творчої в виконанні. Це є ескізи в нас до Назара Стодолі. Так якось я почала в такій манері виконувати. Режисер попросив не робити їх в кольорі, бо якби для нього було це зрозуміло. Для нас тут було потім в практиці дуже багато кольору, і тобто в ескізах це було фактично нереально відтворити. Зараз я покажу, як воно все пішло у нас, як воно зматеріалізувалося у нас. Це ескізи до вертепу акторського. Це у нас бурсаки у нас такі були, музики. Назар Стодоля, де він у нас? Це у нас Назар Стодоля, Гнат Карий. В Назарі Стодолі, це, власне, ми намагалися відтворити ту всю розкіш українського бароко. Ми наче і свої костюми створили, але, власне, свої тільки тим шляхом сучасного виконання. Тобто ті сучасні тканини, які в нас на сьогодні були, ми намагалися відтворити цю всю і символіку костюму, і обрядовість, нашарування, тобто сорочки, камізельки, двошарові спідниці, шубки, жупани, шапки, головні убори. У чоловіків шаровари, сорочки, жупани, кунтуші. Тобто, ну, якби нашого особливо там нічого немає. Ми вже просто підбір тканин, декорування, і навіть декорування ми використовували і ті кількості гудзиків, які колись були, і, власне, в цій виставі костюм важить десь фактично до 10 кілограм. Акторам явно і складно, і важко. Спочатку вони міряли, їм було некомфортно, але створюється все одно якесь таке відчуття, коли його вдягаєш, то <laughs> оцієї такої могутності костюму того часу. Бо я думаю, тоді костюми також не були легшими, бо вони були і металевими нитками декоровані часто, і жакардові тканини, я думаю, вони також важкі були. Ну і якщо до Назара Стодолі, то помимо ескізів робочих, то вже потім такий йде матеріал по виконанню. Тобто тут і оці всі виписки для пошуку тканин, підбір тканин, закупка тканин, тобто, ну, така об'ємна робота потім.
Театральний костюм – такий самий герой вистави, бо так само яскраво, тільки без слів, грає для глядача. Ми продовжимо розмову про народження театрального костюму наступного тижня, тож дочекайтеся.